Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде єси і вся ісполняй, сокровище блажесне подателю, прийди і вселися в ни, і очисти нас всяке скверни, і спаси, блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий посіти і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй, Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, ісцеляючого смерті, ізбавляючи зціли рабов Твоїх, Оксану, Маркіяна, Софію, Віктора, Володимира Луку, Оксану, Ірину, Андрія, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, Тараса, Ірену, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крісті, Анну, Флоріана, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, Надію, Віталія, Ярину, Павла, Мар'яну, отця Степана, Олега, Ольгу, Марію, Ірину, Анну, Юрія, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ігоря, Олега, Світлану, Ірину воїна, Ігоря воїна, Василя воїна, Михайла воїна, Назара, Галину, Йосипа, І рабів Божих Олену, Олександру, Лесю, і рабів Божих Захара, Олену, Зиновія, Галину, Галину, Андрія, Ірину, Володимира, і рабів Божих Івана, Зоряну, Василя, Люсю, Людмилу, Віталія, Миколая, Остапа, Владислава, Анастасію, Іванну, Олену, Ореста, Наталію, отця Степана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, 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 Катерину, Юрія, Руслану, Тетяну, <clears throat> воїна Сергія, Володимира, Романа, Назарія, Сергія, Андрія, отця Степана, отця Василя, отця Симона, Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Олега, Марію, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Оксану, Дарину, Оксану, Богдану, Олександру, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Ігоря, Ірину, Оксану, Дениса, Вікторію, Галину, Оксану, Світлану, Дмитра, Анастасію, Тараса, Юлію, Єлизавету, Дам'яна, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Вікторію, Меланію, Андрія, Любов, Віталію, Оксану, Галину, Андрія, Марту, Давида, Христину, Ілью, Антона, Ірину, Володимира, Валентину, Антона, Ольгу, Юрія, Ольгу, Володимира, Мар'яну, Вікторію, Анну, Анастасію, Оксану, Миколаю, отця Степана, Андрія, Світлану, воїна Павла, Наталію, отця Степана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, Юліанну, Ульяну, Христину, Олександру, Лесю, Христину, Ярину, Павла, Галину, Ірину, Домініку, Софію, Меланію, Христину, Юліана, Катерину, Назара, протоієрея Степана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василя, діакона Юрія, діакона Андрія, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Олександру і рабів Божих Василя, Наталію, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Артема, Олександра, Юрія, Богдана, Василя, Дмитра, Михайла, Владислава, Аделіну, Анастасію, Емілію, Віталія, Інесу, Оксану, Олексія, Таїсію, Богдана, Федота, отця Степана, Галину, Ігоря, Андрія, Романа, Наталію, Богдана, Володимира, Олега, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенію, отця Степана, Аллу, Володимира, Марію, Андрія, Надію, Романа, Тараса, Максима, воїна Юрія, Оксану, Артура, Тимофія, Андріана, Соломію, Михайла, Анну, Галину, Наталію, Софію, Євгена, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Вікторію, Оксану, Ярослава, Павла, воїна Андрія, воїна Віталія, Марію, Миколая, Софію, Зоряну, Володимира, Олега, Олександру, Ірину, Сергія, Ларису, Дмитра, воїна Олексія, Марію, Маркіяна, Матвія, Марію, Анну, Юрія, отця Стефана, воїна Назара, Іванну, Анну, Марію, воїна Ярослава, Ігоря, Володимира, Володимира, Любу, Діану, Анну, Марту, Ольгу, Ярину, Тетяну, Олександра, Галину, Тетяну, Андрія, отця Стефана, Тетяну, Ольгу, отця Стефана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, Івана, Ірину, Анатолія, отця Стефана, Віталія, Ольгу, Вікторію, Валентину, Сергія, Мирослава, Марію, Ольгу, Василя, Володимира, Мирославу, Віру, Любов, Анатолія, Зиновія, Ігоря, Світлану, Ганну, Ірину, Світлану, Наталію, Ірину, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Вікторію, Христину, Вікторію, Юрія, Володимира і рабів Божих, Ігоря, Руслану, Вікторію, Любомиру, Івана, Назара, Оксану, Віталія, Іванко, воїна Мар'яну, Тараса, Галину, Петра, Василя, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Миколая, Дмитра, Андрія, Наталію, Марину, Віктора, Олену, Любов, Євгенію, Василя, Марію, Богдана, Івана, Надію, Софію, Марію, Ігоря і рабів Божих, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, воїна Ореста, Тетяну, Івана, Наталію, Дмитра, Павла, Василя, Юлію, Богдана, Стефанію, Олексія, Романа, Ірину, Марію, Христину, Ігоря, Тетяну, Софію, Дмитра, Ганну, воїна Юрія, Євгенію, Євгена, Стефанію, Івана, Стефана, Олександра, Марію, Віталія, Віталія, Олега, Світлану, Олександра, Евеліну, Олександру, Олега, Світлану, Олександру, Евеліну, Володимира, Марію, Магдалину, Лук'яна, Ольгу, Андрія, Марту, Дем'яна, Ольгу, Тараса, Марту, Лук'яна, Матвія і рабів Божих, Людмилу, Олену, Степана, Сашу, Нікіту, Юрія, Вікторію, Христину, Вікторію, Марію, Галину, Олега, Вероніку, Ярослава, Ігоря, Надію, Володимира, воїна Ярослава, Анатолія, Марію, Андрія, Наталію, Юлію, Іларіона, Клементину, Ігоря, Андрія, Ірину, Іларіона, Данила, Ксенію, Меланію, Яну і рабів Божих, Петра, Петра, Івана, Наталію, Ольгу, Івана, Оксану, Давида, Андрія, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Маркіяна, Івана, Михайла, Галину, і рабів Божих Юрія, Любомира, Галину, Ростислава, і рабів Божих Ростислава, Ігоря, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Святослава, Ростислава, Максима, Ольгу, Мирославу, Святослава, Івана, Галину, Дмитра, Ірину, Любов, Богдана, от тілесної, душевної немощі оживотвори їх благодаті Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителя безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьким Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господу помилуй. Благословен Бог, благий врачу душ і тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе, Його же язвами ісцеліхом смертю, смерть умертви, і сущому в гробі живот дарував, іже Лазаря з мертвих воскресив, помилуй рабів Твоїх, Юстину, Андрія, Ярослава, Тамілу, і рабів Божих Оксану, Маркіяна, Софію, Віктора, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Святослава, Ростислава, Максима, Ольгу, Мирославу, Святослава, Івана, Дмитра, Галину, Дмитра, Ірину, Любов, Богдана, Юрія, Жанну, Іванну, Ларису, Анастасію, і рабів Божих Анастасію, Софію, рабів Божих Богдана, Анну, Ростислава, Марію, Анастасію, Тадея, Яну, Марію, Тетяну, Миколая, Надію, Юрія, Юрія і рабів Божих Дмитрія, Максима, Юлію, Олену, Дмитрія, Макарія, Макарія, Юлію, Софію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, Василя, Михайла, Назара, Галину, Йосипа, Захара, Зиновія, Галину і всіх тут присутніх, всіх писаних, якоже посітил єси тещу Петрову, єдиним словом нагнавий огню неядвіма должника долг отпустивый, грішниці жені гріхов прощення даровавый. Ты убо много милостив, Господи, кайся злобу человеческий, призри на ны і на рабів Твоїх, і отжени од них главну болізнь, зависть же тяготу вар ізбави їх од ужаса, ізми од огня лютого дня і часа, і од очей злих чоловік, од біса полуденного, от всякого недуга і болізні, і отыми огнь, і отжени недуг, воспоминающи пророчество Давидово, глаголющее: Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей, по множеству щедрот Твоїх очисти мя от всякого беззакония, всяку леность, всякий недуг. Ты бо єси істинный врач душ і тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаєм, Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім. І духу твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус ободнадесят ученики Своя, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сия ободнадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: На путь язик не йдіте, во град самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближися Царствіє Небесне. Болящия исціляйте, прокаженныя очищайте, мертвыя воскрешайте, біси ізганяйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Богоотців Іоанна, всіх святих помилуй, спасе нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.